Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему Тесла, витрат реальних, скільки вона бере електроенергії. Відповідно, вже даним автомобілем користуюся 2,5 місяця. І серпень місяць повністю я здійснив для себе певні тести для того, щоб з вами поділитися про те, скільки реально витрачає даний автомобіль електроенергії на 100 км. Період брав цілий місяць з 1 серпня по 31 серпня. Крім того, температурний режим, при якому використовувався автомобіль, був дуже теплий. Днем температура у Волинській області, в принципі, на протязі цілого серпня сягала в межах 35-36 градусів. Рідко були просадки там до 29-28. В ніч найнижча температура була плюс 15 градусів. Тобто в такому діапазоні використовується даний автомобіль. І відповідно ось ці витрати будуть відповідати цим температурним режимам. Інші температурні режими, які будуть в майбутньому на осінь, тобто ті температури, які будуть падати, я також зроблю такі експерименти для чистоти того, щоб розуміти реальні витрати даного автомобіля. А тепер щодо реальних даних по витратам автомобіля за серпень 2024 року. Значить, можете побачити повністю всю інформацію щодо пробігу даного автомобіля. Хочу сказати, що Trip A я скинув пробіг 1 серпня. І, відповідно, сьогодні, 1 вересня, я ще нікуди не їздив. Фактично, мій пробіг склав 1833 кілометра. При цьому тотальні витрати, тобто скільки було витрачено електроенергії, вказано 314 кВт годин. По даним лічильника, яким я подавав станом на 1 серпня, покази нічного тарифу складали 610 кВт. Я заправляю автомобіль виключно в ніч, щоб зменшити свої витрати, відповідно користуюся нічним тарифом по ціні 2,16 за кіловат. Станом на 1 вересня покази лічильника склали 1020 кВт. Тобто різниця 410 кВт. 410 кВт було мною витрачено на ось цей пробіг 1833 км. Різниця між фактичним і тим, це виходить плюс-мінус 100 кВт, 30% різниці.
Однак, також у мене є ще другий лічильник, який безпосередньо встановлений перед самою зарядкою автомобіля. І по показам даного лічильника в мене теж витрати склали 410 кВт. Всі пам'ятаєте з попередніх відео, посилання залишу вгорі. У мене ще є трансформатор, який допомагає мені об'єднати три фази для того, щоб більш потужно заряджати свій автомобіль. І в мене було певні переживання, що даний трансформатор буде якось забирати певну кількість електроенергії на себе, і таким чином у мене витрати споживання даного автомобіля, тобто які впадуть на споживання даного автомобіля, вони збільшаться. Однак, судячи з показів основного лічильника, який стоїть на вході, і другого лічильника, який стоїть безпосередньо перед зарядкою, вони ідентичні. Тому, якщо якесь споживання трансформатора є, то воно мінімальне. Два показа по двом різним лічильникам збігаються. Тому 410 кВт – це споживання мого автомобіля за минулий місяць на ось цей пробіг. Однак ще потрібно внести одну поправку, що я не заправився з 30 на 31 і ще не проїхав повністю той кілометраж, який мав би проїхати. Тому для чистоти експерименту тут потрібно ще додати десь 120 км в Trip A, получається 1950 км. Це буде реальна цифра пробігу. Відповідно, якщо це зробити, то 410 кВт на 1950 км, фактично виходить витрати даного автомобіля в межах 21 кВт. Власне, ось такі дані. Намагався максимально оптимізувати інформацію, максимально отримати коректні цифри для того, щоб з вами поділитися. Ще раз перечислю умови, при яких використовувався автомобіль. Температурний режим використання серпень місяць, днем температура 35 градусів, в ніч максимальна температура, яка була мінімальна, плюс 15, відповідно, при пробігу 1950 кілометрів витрати даного автомобіля склали 410 кВт. В середньому це 21 кВт на кілометр, на 21 кВт на 100 кілометрів. Запитаються всі, чому така різниця. А різниця завжди буде. Перша основна проблема, перша і основна якби причина — це є фізика, перетворення струму з перемінного на постійний завжди будуть втрати. Як би ми цього не хотіли, це фізика, і завжди перетворення енергії в одну іншу, воно передбачає втрати певної кількості енергії. І другий чинник, який впливає на таку різницю у споживанні енергії, це підтримання акумулятора автомобіля в оптимальних умовах заряджання температури. Наскільки я пам'ятаю та вивчав це питання, для літіо-іонних акумуляторів, які знаходяться в даному автомобілі, ця межа десь складає від 10 до 25 градусів. Відповідно, під час заряджання автомобіля будь-який акумулятор чи будь-який, коли ви будете його заряджати, він нагрівається. І система починає його охолоджувати. Таким чином включається система охолодження, і таким чином витрати на автомобіль під час заряджання збільшуються. Але ці витрати необхідно віднести також до витрат на 100 км. Це будуть чесні витрати, і таким чином у мене вони вийшли на рівні 21 кВт на 100 км. Що в подальшому проведу ще для чистоти експерименту інші виміри витрат даного автомобіля у різних температурних режимах, тобто зараз вже прийшла осінь, температура буде зменшуватися, і відповідно, коли буде зменшуватися температура, я буду здійснювати також ці спостереження, і з цією інформацією буду ділитися з вами. А вам, щоб цю інформацію отримати, необхідно лише зробити підписку, поставити вподобайку та залишити коментар. І тоді ви будете розуміти, чого вартий автомобіль і фактичні його витрати. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, ставте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!